Наших гостей, а саме шоу жонглювання гирями, силове шоу від наших неперевершених чоловіків.
Поехали. Давай. Сейчас мы будем выступать. Поехали.
Давайте підтримаємо, друзі!
Эй! Один раз. Звук є? Звук є. Вітання! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні трошечки холодно, як і вчора. Треба буде ваші оплески, ваші усмішки, тому що трохи нам прохолодно. Я, до речі, вчора виступав в светрі, а сьогодні сказали, треба в майці, щоб бачили, що ви сильні хлопці. Ми є громадське об'єднання «Олегів Щит». Ми за врятування української історії. А гирьовий спорт – це є безпосередньо українська спадщина, тому що е, гирьовий спорт, підйом гирі над головою, Міжнародна федерація сама має свої витоки із України. Її президент Щербіна Юрій Володимирович, професор кафедри фізвиховання медуніверситету. Тому що гирі розповсюджують зараз по світу, в Америці їх називають кетлебел спорт, але це наш старовинний казацький гирьовий спорт, котрий отримав своє розповсюдження ще з початку сімнадцятого сторіччя. Казаки-пушкарі до ем, гарматних ядер приробляли ручки, дужки, щоб було зручніше тренуватися закидати ядра в гармати. Ми сьогодні такі вправи вам покажемо. Є така вправа пушкарський жим. Да, Ярик? Це Ярослав Савчук, мій побратим, він кандидат наук біологічних, зав лабораторії вірусології, з коронавірусом боровся він. Я SERHII DOLYNA, український журналіст і викладач історії. Зараз треба було не зараз вивчати історію, а років десять тому, і може бути, да, і трохи по-іншому б жили. І так, давайте музику, і ми будемо починати.
Молокла до них, ясельна серед як співа птиці, а в щах оперує і не, а сіяше цвета рузна, а стая ночешком день, а співа пісні до горя або крик, побяхом смотрящих во враз.
Спочатку я роздягаюсь. А! Щоб потрапити на Запорізьку Січ, казак був повинен випити чарку, тому що війна була з турками, а мусульмани не вживають е, спиртне. І перехреститися.
Тубы покрава зиму и дерево сину, яко тимояцьке трави, а млеко дала, сито млеко до хмарі, а светельнище з гвездами над них, а то млеко відьмам сіяще темами.
Зараз я вип'ю чарку, але це не горілка, це чай. Ми за здоровий образ життя, але я чарку поставлю на гирю. Візьму її догори дном, як богатири, щоб вас здивувати, і вип'ю. Якщо будете хлопати, то може вийде. Ей!
Давайте, друзі, більше, більше оплесків ваших, підтримаємо наших чоловіків, силачів і...
А? Ваше здоров'я. І друге, що повинен був зробити казак, це відображено в багатьох кінолентах, це перехреститися. Зазначити, що він християнин. Я зараз зроблю це хресне знаміння гирею. Так перевіряли богатирську силу. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Оплески!
Ну а зараз е, на гірі я ставив чарку, а зараз я замість чарки на гірю поставлю гирю і буду намагатися підняти до гори дном. І... А! Це, до речі, гирі з заводу «Азовсталь» з Маріуполя, привезені ми перед війною, на них є клейма «Азов». Вони випускалися до дев'яностих років в Україні, в Маріуполі. Це наш раритет, котрий ми дуже цінуємо. Ну а зараз, як казали, жонглювання гирями, літаючі гирі під ваші оплески. І... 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 Буває так, серцевеньке, бо вони трохи важкуваті. І хлопаємо. Ну а зараз, називається, вертольот повинен зробити фух, три оберти, старий я, сорок років. Фух. І... А! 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 І... А! І третій. Фух. Ну а зараз саме складне. Я повинен буду одну гирю тримати вгорі, а іншу жонглювати. Не знаю, як вийде, будете хлопати, вийде. Ух.
І. І. Ба. Ка. Фу. Ну, літаючі гирі пройшли. А зараз друга часть нашої програми. Доктор-вірусолог, гриболог. Зараз покажу вам силові вправи не літаючі гирі, а важкі гирі над головою. Це гирі п'ятдесят кілограмів, тридцять два сорок кілограмів. Перша вправа. Ярик, що ми робимо? Забув. А, казацький хрест. Ярик повинен бути дві гирі підняти. Це гирі по два пуди і отак утримати. Поїхали? І шістдесят чотири кілограми. Казацький хрест. А зараз те ж саме, тільки на мізинцях. Це робить десяток людей в світі. Мізинці. Ей! Зараз Ярик підніме ці дві гирі. Загальна вага шістдесят чотири кілограми в одній руці. І от вчора він навіть підняв і пішов по людях. Не знаю, сьогодні вийде, Ярик теж старий, сорок років, як і я. Але ми, українці, старі, але сильні і витривалі. Аплодисменти. шістдесят чотири кілограми Ярик. Так, ми страхуємо. Це як ваші середньостатистичної жіночки. Можете попробувати в натуральній гирі. Трохи важить, да? А зараз Ярик вам покаже спортивні гирьові комбінації. Поштовх двох гір шістдесят чотири кілограми, ривок і жим. Але буде виконувати в строгій стійці, без допомоги ніг, що складніше набагато. Поїхали! Силачі старої школи, старого університету Ярик Савчук. От такі кандидати наук. А що можуть звичайні українці?
Це звичайний поштовх. Ну а зараз, мабуть, три гирі, так? А зараз Ярик каже, давай попробуємо, люди хлопають, радуються, три гирі в одній руці. Це буде вага, ну, майже сто кілограмів. Ну, я думаю, повинно вийти, вчора вийшло. Давай, Ярик, соберись! І... Ей! Зараз е, зробимо вправу, називається доношення. Україна і місто Київ безпосередньо славиться багато силачами, і вони робили такі номери, котрі дійшли до нас, і зараз от перевірка богатирської сили саме ці номери. Зараз Ярик був, буде повинен підняти одну гирю з землі, як я жонглював, вижати, а потім іншою рукою підняти другу гирю і вижати. Тільки Ярик так зробить з гирями п'ятдесят кілограмів і тридцять два. Він спочатку підніме п'ятдесят кілограмів, потім візьме тридцять два і буде намагатися її вижати. Це вправа старовинна перевірки чоловічої богатирської сили, називається доношення. п'ятдесят кілограмів підняти над головою просто це неабияка сила. І так, хлопаємо. А у нас вчора музика теж закінчилася. Ех, це п'ятдесят. Потім на силовій арені чоловіки можуть попробувати. І тридцять два. Це вправа доношення. Нормально. Так, зараз ми зробимо підйом Знам'янського. Да, Ярик? Є такий підйом, називає, такий силач був в Україні, Знам'янський. І він такий підйом запровадив, треба гирю з підлоги без допомоги іншої руки підняти на долоні і вижати над головою. Ось, зараз Ярик буде намагатися, але гиря буде два пуди, тридцять два кілограми, підйом на долоні. Це дуже складно. Головне, щоб е, плітка була ціла, Ярик, напоминаю. І головне, щоб, каже, Ярик був цілий. І на долоні. Я забув, ми не планували, цю вправу повинен був зробити я, а зараз зробить Ярик. Ось тобі зручна гиря. Я був повинен підняти гирю, отримуючи на кулаці. Він зараз на кулак поставить гирю, тут дуже-дуже трудно балансувати. І підніме. Ну, ми таке репетували, але вчора нікому не показали, бо не змогли зробити. А сьогодні трошечки потепліше. Ну-ну-ну!
Ей! Є! Так, ну, і в нас залишається е, Пушкарський, да, Ярик? І на попа. Я вам спочатку казав, що гирьовий спорт пішов е, звідки, що е, казаки доробляли до ядер дужки і закатували їх в гармати. І зараз Ярик зробить саме такий, ми називаємо в гирьовому спорті історичний пушкарський жим. Тобто повинно гирю закинути і за шар підняти вгору. Але буде трохи складно, гиря не буде шістнадцять, не буде тридцять два, а буде п'ятдесят кілограмів півцентнера, казацький історичний пушкарський жим виконання Ярика Савчука, кандидата наук з біології. Давай, давай! Не вийшло. Ну хлопайте, це складно. Ей! Нормально, сьогодні краще, бо ви кращі, тому що вчора зробив з третього, з третього разу. Ну і зараз самий складний підйом – це підйом гирі рубом. Дилетанти кажуть на попа, тобто підйом гирі до гори дном. Але гиря опять буде п'ятдесят кілограмів, тобто треба її отак утримувати і підняти, вижати півцентнера. Під ваші бурхливі оплески, бо я вже навіть втомився розмовляти. Давай! Фіксація! Мої любі, дякую вам за ваші оплески, за улыбки та цікавість української історії. Мене звати Serhiii DOLYNA, Ярослав Савчук, громадське об'єднання «Олегів Щит», спорт та культура, мистецтво України. Все, чоловіки, а ми будемо через годину на силовій арені. Ці гірі можете попробувати своїми руками. Ведучий! <laughs>
Ну що, друзі, подякуємо нашим чоловікам, які неймовірно круте шоу зробили для нас. Можемо їм поаплодувати ще більше, друзі, будь ласка. І, звісно, зустрінемось з цими силачами вже.